Добрий вечір. Знов. Ми оце з'їздили в магазин. Зараз покажу, що. Це Артем тягає стулки. Ну куди ти її тягнеш?
А що ти хотів? Що ти хотів? Не тавкай.
І так як я виклала вже відео, а ми будемо зараз пити чай чи каву?
Каву я не п'ю, я хочу каву.
Ну, коротше, не знаю, ще щось рішимо, да, що ми там будемо пити. І їсти сирник Андрій називає.
Запіканку.
Запіканку, да. І я думаю, все одно я повинна вам це показати, що ми її з'їли, так як ми ведемо зараз цей місяць.
Все в залік, да, щоб все було.
Да, щоб все бачили, все, що ми їли. Сьогодні, ой, сьогодні, зараз дев'ята майже, без 10. Чи скільки, чи без 5, да?
І ми тільки приїхали з магазину.
Да, і ми тільки приїхали з магазину, зараз будемо робити розпаковку.
Покажи, що ми купуємо зараз.
Візьму, щоб я вже його не трогала. Будемо робити розпаковку, чи ти будеш знов нам мішати?
Угу.
Ням-ням. Да?
От такий молодець.
Коротше, їж руками, я йому тільки що їх помила. Все, що ми взяли? Рушники, бо у нас закінчилися. Бумажні. Персики, дуже нам вони сподобалися. В нас хоч і є он, банка, ми брали позавчора, да, чи коли ми брали?
Угу.
А це була по акції. І вирішили ще взяти.
Все одно з'їмо.
Да.
Знаєте, є такі люди, я не знаю, що в них в голові, вони пишуть: а, така жруть і жруть і жруть, типа авокадо купують, червону рибу.
Вони не жруть.
Всі люди їдять, але ми вирішили вам показати, що ми їмо, і я не бачу в цьому проблеми.
Да, можна я сяду?
І коли комусь кажеться, ну, здається, що це якісь ми дорогі продукти показуємо, просто зрівняйте банку цих персиків з пачкою сигарет. Пішов до діток, да?
Подожди.
Поки Марина там уйшла, Артема понесла туди віддати його, бо він щось він не сидить на місці, і воно вже на пів на десяту, тому він вже капризний, сонний, його вже потрібно зараз купати та вкладати спати. А я тільки що вам казав про сигарети, а тепер хочу показати. Ось дивіться, я навіть назви не прочитаю, бо я не курю і ніколи в житті не курив. Але ось ціни ви можете побачити. 96, 95, 100 і 88. От такі ціни. Це тут ось ще якийсь є один рядок. Це в Епіцентрі. Це ціни. Да, майже всі цигарки, ось дивіться, по 105, по 110 гривень за одну пачку. Тому смішно такі коменти читати. Часом здається, що в людей трошки не вистачає клепки, і вони вже не знають, що їм робити, і пишуть всяку чухню в інтернеті. Ось я подивився ціни на цигарки.
Знаю.
Марина убіжала. Зараз прийде, я їй також скажу, бо вона також не знає. Тому, коли ви комусь пишете, що хтось щось купує таке, чого ви собі не купуєте, то спочатку передивіться свої витрати, і ви зрозумієте, що ви багато чого витрачаєте не на те, що вам потрібно. Я тут 90, 88, 105, 110, 90, 99.
Почому цигарки? А я ж кажу за 100, наверное. Це парламент, наверное, вообще за 100.
Угу.
Так, на чому ми закончили? Над персиком, да?
Тепер это. Угу. Доставай вже все.
Все, тепер можна доставати. Перчину купили одну.
Угу.
Я дуже люблю такий перець.
Кому здається, що це дорого, згадуємо про цигарки. Одна перчина, Марина їсть її 3 дні насправді.
Ну да.
36 гривень.
Угу. Що ми ще тут взяли? Чотири огірка.
Огірки, а нема цінника.
Оце, а де вона ділася? 100 з чим-то гривень.
Ну да, ну да.
Це десь так. Ну це Ваня. Ваня оце за 2 дня його з'їдав. Ні, ну і Артем, і я їм. Ти ж не їси дуже.
Угу. Та чого, ось ми їли, різали огірок.
А, ну да.
Отак.
Ну, все одно ти дуже рідко їси їх.
Кому здається, що вони дуже хімічні, мені здається, їх точно так же вирощують, як і влітку.
Ну, як і влітку, мені так само кажеться.
Єдине, що опалюють теплиці, а так різниці я не бачу.
Ну, да.
Звісно, якщо ви берете в якоїсь бабушки на базарі, то це зовсім другий етот. А якщо ви і зимою, і літом берете в супермаркетах, там нітратів точно так же, як і взимку.
Угу. Угу. Ну, да, це ж так все одно його не перевірив.
Лише опалення теплиць трошки більше.
Да.
Не трошки, а дуже.
Томатна паста маленьку взяли, бо я заморозила на зиму <laughs> томат, він уже закінчився. Нема, да.
Откривали сьогодні закритий в банці, але отак теж дуже, ну,
Да. Ну, нормально, я люблю цей чумак.
дуже удобно.
Класний дуже. Да, це ми будемо робити завтра, варити холодець.
Мені казали з гірчицею, я ж люблю з хріном. Ну, це так писали. Насправді я також люблю з хріном, але просто він не завжди є, а гірчиця в домі завжди є. Тому їм з гірчицею.
Ну да.
Але зараз будемо варити і буду їсти з хріном. А ще хотів сказати, оце ж узяли гірчицю, хочеться.
А, це ж ти хотів щось там робити.
Я буду робити ПП майонез. У мене на каналі є рецепт майонезу звичайного ну, з олії та яєць, а це буде майонез з гірчиці і этого, йогурта.
Ну, да.
А ми не взяли цей раз, да?
Не сметани.
Ні, ні, з йогурта.
<laughs> Бо я не їстиму.
Ми купили ж йогурти і просто там, ну, в общем, мабуть, покажу вам.
Да, є безлактозний. Ну, таке приправи, паприку і часник сухий.
Часник це також ми готуємо ці овочі на сковорідці, тушкуємо.
Ну, да. Ну і все, це взяли ось Артему сир.
Він любить. І ось взяла йому, щоб він скуштував йогурт, бо він щось зовсім перестав. Молоко ж він не п'є.
Молочку, нічого, оце.
Да, а йогурти я йому купувала в баночках, він їх щось все, перестав їсти. Думаю, візьму такий, спробую.
Ну а ми зараз будемо. Я вже каву зробив.
Да, будемо зараз пити.
Нарешті Артема сплавили, вони там граються з ним.
Та він там бігає, він Пашу побачив, він страшно бігає.
Все, а ми вип'ємо зараз кави і з'їмо запіканку. В запіканці мало калорійності, зараз по 100 грамів з'їмо.
Да.
Ми вам казали у минулому ролику, у відео, що ми з'їли по 600 калорій плюс-мінус. Не по 600, а по 500.
І то у мене ще менше було.
І то Марина не з'їла, тому що вона запіканку свою із капусти не їла через сметану.
Ну, мені не сподобалось, я не люблю.
Ага. Ага. Виходить, ти зовсім 400 калорій з'їла.
Ну, у мене взагалі мало, я голодна.
Ну да, а вже на пів на десяту, он, щоб ви бачили.
Ну, і скільки це ми Ну, давай зараз зважимо. Давай зважимо, щоб калорійне.
А що, я знаю, такий кусочок 100 грамів. 100 грамів трошки більше, ніж 100 калорій. Все.
Ага. А кава з молоком.
А молоко ми використовуємо, покажи, ми використовуємо безлактозне і знежирене молоко, і там лише 30 калорій.
Безлактозне там.
У Марини не, як воно називається?
Воно і в тебе. Непереносимость.
Не, да.
Несприйняття, я не знаю, як на українському.
Організм не сприймає лактозу. Якщо ви вважаєте, що це жарти, то це не так. От якщо ви п'єте молоко, а потім у вас страшне вздуття та <laughs> і є акне, прищі, то це у вас також непереносимість лактози.
Да. І прища. <laughs> Ну, там багато симптомів може бути.
Це молоко безлактозне, воно буває різне, не обов'язково ми беремо це, ми беремо любе, яке нам трапляється, і додаємо його в каву.
Ну да.
І чудово. Тут калорійність зовсім низька, щось типу 30, ось, 35 калорій на 100 грамів. Ми на каву зараз використали грамів по 5, по 7, тому цю калорійність зовсім не враховуємо.
Угу.
І там щойно бачив комент у Марини, і ви написали, що ну, деякі страви ми завищуємо калорійність або занижуємо. Но це ви праві, але кожен сайт, який ну, веде перелік оцей, ну, якби калорійності, вони ж ну, вираховують калорійність з тих продуктів, які додають в свої страви.
Ну да. Угу.
Але ви ну, повинні розуміти, що кожен різний об'єм додає і жирів, і овочів, і один овоч з такою калорійністю.
Ну да.
Наприклад, якщо ми робимо, ну, тушкуємо овочі, то хтось може налити 20 грамів масла, Рослинного або, ну, коров'ячого, або смальцю. Ми також жаримо на смальцю. А хтось може покласти 5 грамів. От Марина тушкувала овочі, вона зовсім, можливо, 1 грам поклала у цього смальцю.
Вообще мало кладу, я не люблю, коли
Сковорідка антипригарна, і воно, можна сказати, зовсім знежирене, прям зовсім. Отак. Тому, от, якщо калорійність овочів приблизно 40-50 калорій, тобто 100 грамів тушкованих овочів виходить 50 калорій, да? Ну, в середньому.
Ну, да, ну, а як? Ти ж все одно не
А якщо ми пожарили 400 грамів, то це приблизно 200 калорій на всю порцію. А якщо додати туди 5 грамів жиру, то це 250 калорій вмісті з овочами. А якщо додати 20, то це вже 400 калорій. Розумієте? Якби овочі і овочі, той жир там не видно, але калорійність є. Тому, коли я образно кажу, я да, не вираховую кожну калорію в кожній страві.
Приблизно, Просто треба тоді все через ваги робити.
Так.
Через ваги, міряти.
Я приблизно сказав, ну, якби, дивіться, якщо я сказав 800 калорій, що ми з'їли, або 700, то якщо там 600 або 800, це також не проблема, тобто ми не вилазимо з того ліміту, який є.
Да, ми худнемо. Даже якщо це калораж не прям не точний, ми худнемо, ми бачимо. Ви бачите по мені, ви пишете по мені, що я схудла, в мене лице поменшало, чи як.
Та видно, ми багато, багато їмо білку, що дуже добре для м'язів, і менше жирів, тому організм жири бере із своїх запасів. І це також добре, тому що нема ні слабкості, ні, ну, нема такого прям жахливого голоду. Ну, звісно, зараз уже пів на десяту, а ми сьогодні вийшло так, що менше з'їли, то трошки.
Мгм. Ну, воно вже, знаєш, якось і не дуже, <laughs> не дуже хочеться.
Трошки это.
Я поїла, тільки хотілося їсти.
Ну, Зараз... А, ти з ним з'їла хачапурі декілька.
Ну, я одну кусочок. <laughs> Я не доїла калорій.
Тому якось так.
Все, давай вже пити будемо.
Все, зараз беремо запіканку. Ну і п'ємо каву.
Давай я все буду прибирати.
Так. Скільки годин? Без 15 десята.
Без 20 10. Все, отак ми будемо зараз вечеряти, чи що це у нас буде?
Ночувати.
Перекус.
Кофе поп'ємо.
Кохве. Кохве.
Кофе зі стевією 0 калорій.
Ну да.
Запіканка менше 100 грам кусочки. У 100 грамах щось приблизно 150 калорій. Тому вмісті з персиком виходить, ну хай 200. Все. В общем.
Ну, мені якраз достатньо. Я з'їла 400 калорій.
А я з'їв 500 і ще 200, 700.
Ну і все нормально.
От і нормально.
Завтра будемо з тобою в 12 їсти.
А так і є.
Мало буде, да? 12 годин тільки.
Ну ми в час сьогодні їли.
А може, і в час завтра поїмо.
Ну, тож виходить, що 9 годин.
Все, смачного нам. Всім пока-пока.